Христос народився. Різдво Христове відбулося тому 2000 років у місті Вифлеємі. Як каже Євангеліє, що Йосиф з Марією жили у місті Назареті, там в них була своя домівка, але вийшов приказ від кесаря Августа, щоб зробити перепис по всій Римській імперії. І потрібно було записатися не там, де ти проживаєш, а в тому місті, звідки походив твій рід. Йосиф з Марією походили з міста Вифлеєма, і хоча була Марія вагітна, вони були змушені піти до міста Вифлеєма, щоб виконати наказ кесаря Августа. Коли вони прибули до міста Вифлеєм, вже всі гостинці, готелі були зайняті, і вони були змушені поселитися за містом в печері, куди пастухи заганяли в час негоди свої отари. Як каже Євангеліє, що там, у вертепі Вифлеємському, і народився Ісус Христос. Після народження Ісуса Христа ангел Господній сповістив найперше пастухам, які пасли свої отари біля Вифлеєма, і ті, почувши ту радісну звістку, прийшли своїми дарунками, з ягнятами, з іншими дарунками до Ісуса Христа. Так само під час Різдва на небі з'явилася зірка, яка всім сповіщала, що народився Спаситель світу Ісус Христос. Цієї зірки дуже чекали мудреці зі Сходу, які, побачивши знамення на небі, пішли в далеку дорогу до Вифлеєма, щоби поклонитися царю неба і землі. Вони принесли в своїх дарунках золото, ладан і смирну. Але Різдво Ісуса Христа було засмучене і гіркотою, тому що коли Ірод довідався про народження Ісуса Христа, в своїй гордості, в своєму самодержавстві, він дуже засмутився, що народився ніби конкурент на його престіл. І він наказав в Вифлеємі і в його околицях повбивати всіх дітей від 2 років і молодше. Але ангел Господній, передбачаючи цю злу волю царя Ірода, сповістив у сні Йосифові, що Ірод хоче вбити немовля Ісуса, і наказав, щоби він втікав з Марією і з немовлям в Єгипет, що і Йосипом було зроблено. І так Ісус Христос врятувався від цього злого задуму Ірода, який хотів погубити немовля Ісуса Христа.
Сьогоднішній день свята я хочу всіх привітати з тим величним святом Різдва Христового, побажати найперше миру на нашій землі, тому що ангели під час народження Ісуса Христа співали: «Слава на висоті Богу, а на землі мир, в людях благовоління». І я бажаю, щоб на нашій українській землі з тим Різдвом Христовим воцарився мир, щоб була злагода, щоб не було війни, щоб ті хлопці, які на сході бережуть наші кордони, були своїми родинами і радісно святкували свято Різдва. Бажаю всім здоров'я, миру, злагоди в наші родини, бажаю достатку, нехай той новонароджений Ісус Христос знайде місце в кожній душі, прийде до нас і разом з нами, воселившись разом з нами, веде нас до Царства Небесного і до спасіння і життя вічного. Святом Різдва Христового, миру вам, Божого благословіння і радості. Христос народився!